Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Знижка на подарункові набори від Silky Hand сімдесят шість гривень та вісімдесят три. Від Simple знижена ціна на подарунковий набір сто шістдесят вісім гривень. Від Dove дев'яносто гривень. Роликовий дезодорант та мило. Також є кешбек на подарункові набори для догляду за шкірою обличчя. Від фірми Lirene триста п'ятдесят п'ять гривень, триста сорок дев'ять гривень. Крем та пінка для умивання. триста сімдесят одна гривня, триста дев'ять гривень. Від About Face набір двісті дев'яносто дев'ять гривень, п'ятсот дев'яносто гривень подарунковий набір. Шампунь для волосся Confume триста чотирнадцять гривень. Акція на вихідні один плюс один дорівнює три на усі засоби для моделювання зачіски. Можна обирати три різні позиції, з них піде в подарунок та, яка дешевша по вартості. Wella Deluxe сто шістдесят вісім гривень, лак або мус для волосся. Засоби від Got to Be акційні. Syoss сто дев'яносто п'ять гривень та сто дев'ятнадцять. Тафт лак для волосся сто двадцять чотири гривні. Тафт мус сто чотири гривні. Wella Flex сто сімдесят п'ять гривень. Акція на прикраси для волосся та аксесуари. Дві одиниці купляєте, ще дві в подарунок. Крабики для волосся сімдесят гривень. Дитячі заколки двадцять п'ять гривень, тридцять, одна заколка тридцять гривень. Набір резинок дві штуки сорок гривень. Сережки шістдесят гривень, п'ятдесят, браслет п'ятдесят гривень. Резинка для волосся двадцять гривень.
Знижка на другу одиницю туалетної води будь-якої. Одну ви купляєте за ціною, вказаною на ціннику, а на другу одиницю, та яка дешевша, піде знижка п'ятдесят відсотків. Лазер туалетна вода жіноча сто дев'яносто дев'ять гривень. The City Spirit двісті сорок дев'ять гривень. Такі яскраві лінійки. Також є аромати за двісті сімдесят дев'ять гривень City Spirit. Patricia Ledo двісті тридцять дев'ять гривень. Givenchy чотириста сорок дев'ять гривень. Fabien Marché чотириста сорок дев'ять. Спонжі від Sovert сто двадцять дев'ять гривень. Такі дуже яскраві дизайни. дев'яносто гривень набір спонжів. Такий набір дві штучки вісімдесят дев'ять дев'яносто. Акція на усі прокладки від фірми Lingerie, як для критичних днів, так і щоденні. Лінджері щоденні двадцять штук дев'ятнадцять гривень. сорок п'ять гривень коштує упаковка п'ятдесят штук, кожна прокладка в індивідуальній упаковці. сто гривень вісімдесят три штуки. Normal Ultra двадцять три тридцять за десять штук. Normal Classic дев'ять штук вісімнадцять вісімдесят. сорок чотири тридцять, чотирнадцять штук нічні. Тампони також за акційними цінами. один плюс один дорівнює три на усі чоловічі гелі для душу. Old Spice сто шістдесят п'ять гривень, сто дев'ятнадцять, Axe дев'яносто три п'ятдесят, Nivea дев'яносто дев'ять сімдесят та сто вісім гривень. Palmolive сто дев'яносто дві гривні, менший об'єм вісімдесят три гривні і дев'яносто копійок. сто дев'яносто дві гривні, сто дев'яносто дев'ять з дозатором, Нівея сто п'ятдесят дев'ять гривень. Туалетний папір Зева Делюкс вісім рулонів, трьохшаровий сто двадцять дві гривні. Є два варіанти на вибір. Знижка п'ятдесят відсотків на ополіскувачі. Від Ленор сто двадцять чотири гривні, літр шістсот мілілітрів.
Сілан дев'яносто дев'ять гривень. Сілан великого об'єму, ціна сто двадцять чотири гривні. Об'єм літр триста шістдесят чотири та літр шістсот сімдесят два. Кешбек на підгузки Lucky Pin та на підгузки трусики Lucky Pin чотириста вісімдесят дев'ять гривень та триста сімдесят вісім гривень. Розміра є двійка, трійка, четвірка, п'ятірка. один дорівнює два на усі засоби для догляду за взуттям від торгової марки Silver. Ціни, щоправда, не акційні. З двох одиниць піде в подарунок та, яка дешевша по вартості. Знижка п'ятдесят відсотків на декоративну косметику від Ламель. Пудра сто тридцять дев'ять гривень. Бальзами для губ сто двадцять чотири гривні. сто сімдесят дев'ять гривень палітра підводок. п'ять кольорів. Палітра тіней двісті сімдесят чотири гривні, туш сто дев'ятнадцять. Супер ціна на рум'яна сорок чотири п'ятдесят. сто двадцять чотири гривні рум'яна. Палітра для контурування обличчя сто двадцять п'ять гривень. Фіксуючий віск для брів сто двадцять дев'ять гривень. Туш для вій шістдесят сім п'ятдесят, три де ефект. Також є в асортименті підводки, олівчики для губ та брів, палітра тіней дев'ять кольорів. Ціна двісті сімдесят чотири гривні.
Палітра тіней сто п'ятдесят вісім гривень. Компактна пудра вісімдесят чотири п'ятдесят із дзеркальцем та спонжем. Тональний крем сімдесят дев'ять п'ятдесят, пудра матуюча шістдесят сім п'ятдесят, олівчики від двадцяти семи гривень. Знижка на декоративну косметику Glambi, My Wings лінійка. Подвійна акція на декоративну косметику Patricia Ledo, кешбек вісімдесят відсотків та акція один дорівнює два. Хто ще досі не підписався, підписуйтеся, ставте лайк і до зустрічі в нових відео. Всім гарного, мирного дня!